Христос народився. Ефір обласного телебачення «Галичина» продовжує інформаційна служба вістей. Про найважливіші події краю розповідають наші кореспонденти. Далі коротко про головне. Морозяна погода та людська необережність мають трагічні наслідки на Прикарпатті. Статеві зносини та доведення до самогубства. В Івано-Франківську заарештували 36-річного жителя обласного центру, який знущався над власною донькою. Врятуймо скарби разом. На огляд івано-франківців представлено дві відреставровані ікони. Морозяна погода та людська необережність може мати трагічні наслідки. За інформацією Державної служби з надзвичайних ситуацій, за 10 днів нового року в області зареєстровано 76 пожеж. У вогні загинули п'ятеро мешканців Прикарпаття. Зокрема, минулої доби вогонь забрав життя трьох людей. У селі Спас-Горішній Коломийського району внаслідок пожежі у власному будинку загинув 73-річний чоловік. Трагічно обернулося необережне поводження з вогнем також для мешканця Калуша. Його тіло рятувальники виявили після того, як ліквідували пожежу у літній кухні. А ввечері 10 січня загорання виникло в квартирі одного з будинків на вулиці Національної гвардії в Івано-Франківську. Вогнем знищено речі домашнього вжитку, пошкоджено житлову кімнату. На місці пожежі виявили тіло чоловіка, його особу встановлюють.
До місця було направлено два відділення ДПРЧ-1. По прибуттю до місця виклику в ході розвідки було встановлено, що пожежа виникла на першому поверсі двоповерхової житлової будівлі та йде густий чорний дим з вікон будинку. Була організована ланка ГДЗС. В ході розвідки було виявлено загиблого. Пожежу було ліквідовано в тих обсягах, яких вона набула з моменту прибуття пожежно-рятувальної служби.
Статеві зносини та доведення до самогубства. В Івано-Франківську 4 січня арештували 36-річного жителя обласного центру, який 4 роки поспіль знущався над власною донькою. Підозрюваний батько своєї вини не визнає та вказує на хвору уяву дівчинки. На брифінгу 11 січня поліціянти розповіли журналістам подробиці резонансної справи.
Трагедія сталася 8 серпня минулого року. Тоді надвечір до поліції поступило повідомлення про те, що у сквері Івано-Франківська виявлено повішену молоду дівчину. При огляді тіла виявили дві посмертні записки. Одній з них дівчина звинувачувала рідного батька у доведенні до самогубства. Після проведення відповідних експертиз 4 січня цього року батьку оголосили про підозру та взяли під варту.
В ході досудового розслідування на даний час тривають експертизи судово-медичні по які призначені щодо фізіологічних можливостей батька вказаної неповнолітньої, а також призначено комплексні психолого-психіатричні експертизи щодо підозрюваного, посмертна психолого-психіатрична експертиза стану потерпілої та почеркознавчі експертизи по записках, які були вилучені при огляді місця події.
В процесі слідства її подруги розповіли, що вона мала дивні стосунки з батьком. Він ходив з нею, тримаючись за руки, та навіть разом купували косметику та нижню білизну. Підозрюваний батько забороняв 17-річній дочці зустрічатися з однолітками. Відтак друзів загибла дівчина мала дуже мало, переважно спілкувалася в соціальних мережах.
Було опитано багато і друзів, було опитано однокурсників, відповідно проводилися і з керівництвом навчального закладу, де дитина навчалася. Всі дитину характеризували з позитивної сторони. Звичайно, дивні відносини з батьком були встановлені і на той момент до виявлення тіла дитини. Це подруги сказали про те, що у них дивні відносини з батьком були. Так само нам було повідомлено в навчальному закладі про те, що навчанням дитини цікавився тільки батьком, що дитина часто пропускала заняття. Навчальний заклад, адміністрація навчального закладу проводили роботу тільки з батьком, тобто з мамою вони маму невідомо, мама не цікавилась навчанням дитини. Батько пояснював пропуски дитини на заняттях, її невідвідування тим, що вона сидить з молодшими братами і сестрами.
Наразі батька дівчини 1980 року народження підозрюють у вчиненні злочинів за двома статтями Кримінального кодексу України. Йому загрожує відповідальність у вигляді позбавлення волі строком від 7 до 10 років. Триває слідство.
Звільнена з полону бойовиків ЛНР Ольга Сворак зустрілася з представниками місцевих ЗМІ. Утім, відповідей на свої запитання журналісти так і не почули. Сворак запевняє, поїхала в зону АТО, аби допомагати українцям на лінії розмежування. А про стосунки з терористом каже, що працювала під прикриттям і тепер стала маріонеткою політичних ігор. Оксана Гуменяк більш детальніше.
Утро 27 декабря.
27 грудня 2016 року бойовики передали Україні двох полонених жінок – Анжеліку Преснякову та Ольгу Сворак.
Крайний блокпост перед Горловкой. В этой машине трое. Анжелика Преснякова и Ольга Сварак. С неподконтрольной территории их везет руководитель Центра освобождения пленных.
Остання раніше працювала на місцевій телекомпанії та у прес-службі «Водоекотехпрому».
Офицер рассказывает о плене.
Після звільнення Сворак у соцмережах розгорілися бурхливі обговорення. Частина користувачів повідомляла, що, мовляв, дівчина насправді їздила до свого коханого бойовика ЛНР. Крім того, жоден із полонених не мав такого вигляду і валізи нікому не носили.
Тортур не застосовували, в плані цього поведінки було коректно, але морально дуже важко, коли ти не розумієш, чого ти тут, що трапилося.
На запитання прикарпатських журналістів про свій мейкап на відео та фотографію із сепаратистом Ольга Сворак коментує.
Я є цивільно полонена, я не була військово полонена, я жінка в першу чергу. Фотографії, ну, щоб мені там довіряли, щоб була можливість якось допомагати, повинна була бути якась легенда.
За цією легендою я могла там перебувати певний період, ну так склалося, що в останній момент якось так, що мене передали в руки МГБ.
Коли поїхала, що робила на окупованих територіях і чи били її у полоні, Сворак так і не змогла дати конкретної відповіді.
Це питання не підлягає на даний час розгляду. Коли у СІЗО ти вже потрапляєш, то там же, відповідно, ти під якимись квазізаконами, що там же тебе ніхто не може бити, тому що СІЗО відповідає перед так званим МГБ, так званого ЛНР. Але перед тим я була в підвалі МГБ ЛНР, де, власне, було знято це відео.
Ольга Сворак стверджує, готова пройти перевірку на поліграфі. Запевняє, боятись їй нічого, адже працювала на користь України. Каже, не знала, хто її звільняє, і додає, стала маріонеткою політичних ігор.
Я хочу відмежуватися від будь-якої політики. Це основний меседж. Відношення до списків і те, як мене звільняли, то кажуть щось там, що мене звільняли. Якщо мене звільняла пані Надія Савченко, я їй, звісно, велике дякую скажу, але я не маю відношення і навіть не мала розуміння, хто мене звільняє. Тому будь-які політичні якісь маневри, я не хочу бути маріонеткою в руках політиків.
Натомість інформаційний аналітик Ігор Ткач позицію звільненої із полону Сворак не розуміє. Каже, для чого вона організувала зустріч із журналістами, уникаючи відповідей, залишається загадкою.
Я не отримав жодної інформації, яка мене би переконала в тому, що Ольга Сворак здійснювала якусь патріотичну місію на Сході. Це виглядає як простий зальот, де поїхала чомусь на ту сторону, ми ще треба з'ясувати чому, і спецслужби мали би з'ясовувати чому, а далі тоді будемо говорити. Без офіційної відповіді СБУ, де буде написано чорним по білому, що пані Оля була нашим агентом, яка здійснювала місію, врятувала таких-то, таких-то цивільних, таких-то, таких-то військових, особисто я віри не маю.
У Службі безпеки України назвали фейком повідомлення сепаратистів угрупування ЛНР про співпрацю із українськими спецслужбами журналістки. Як написала на своїй сторінці у Фейсбук речниця відомства Олена Гітлянська, СБУ не коментуватиме кожен фейк, який продукують антиукраїнські сили. І від коментарів про так зване спецзавдання Сворак тут утримались.
Це ще не всі важливі новини цього випуску. Не перемикайте, попереду ще багато цікавого.
З Новим роком та Різдвом Христовим! Будівельна компанія «Вамбуд» вітає вас та дарує знижки на квартири до 17% з 19 грудня до 19 січня. Придбай житло у «Вамбуд» та отримай знижку на омріяну квартиру. Не стримуй бажання. Девайтіс.
Ми повертаємось до новин. Наприкінці минулого року парламентарі прийняли законопроект, який звільняє повністю від мита все деревообробне обладнання, що приходить за кордону в Україну. Народному обранцю від Прикарпаття Юрію Солов'ю вдалося також внести зміни до Податкового кодексу України у частині відтермінування сплати ПДВ на 36 місяців. Законопроект запевняє, дозволить створити понад 500 нових робочих місць в сфері деревообробки.
За останні роки в Україні спостерігається стійка тенденція до скорочення об'ємів виробництва продукції деревообробки, а натомість значно збільшується експорт необробленої деревини. Саме тому одним із пріоритетних завдань для країни, як зазначає нардеп Юрій Соловей, є створення сприятливих умов для швидкого та збалансованого розвитку деревообробного комплексу із метою комплексної та глибокої переробки заготовленої деревини.
На жаль, для повноцінного розвитку цього ринку до останнього часу в нас існували бар'єри, які не дозволяли залучати серйозні інвестиції. І цими бар'єрами було мито та податок на додану вартість при імпорті специфічного деревообробного обладнання. Хочу зауважити, що законом, змінами до Податкового кодексу українському парламенту вдалося скасувати митний збір на імпорт деревообробного обладнання і також відтермінувати на 36 місяців сплату податку на додану вартість у випадку його імпорту.
Обранець переконує, у результаті прийняття законопроекту підвищиться інвестиційна привабливість вітчизняного деревообробного комплексу. Збільшиться притік інвестицій, у тому числі прямих іноземних. Будуть створені десятки тисяч нових робочих місць у деревообробній промисловості, яка забезпечить додаткові регулярні податкові надходження до державного та місцевих бюджетів.
Відповідно до постанови Кабміну, з 1 січня 2017 року зросла зарплатня вчителів загальноосвітніх шкіл. Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків обурений таким вибірковим підходом та ініціює підвищення заробітної плати також вихователям дитсадків та викладачам професійно-технічних навчальних закладів міста. Відповідний проект рішення підготують на розгляд депутатів на чергову сесію міської ради. За попередніми підрахунками, це вартуватиме близько 80 мільйонів гривень на рік. Цю суму зможуть залучити з перевиконання міського бюджету, каже посадовець.
Центральні посадовці чомусь забули про працівників дошкільної та професійно-технічної освіти, нарікають франківські чиновники. У місті налічується 35 дитсадків. Тут працює більше тисячі педагогів. Торік середня зарплата вихователя становила 1500 гривень.
Це така чергова помилка уряду, який штучно розділяє не просто окремі соціальні групи, а вже навіть самих освітян. Оскільки закласти позицію, що зараз ми фінансуємо одну категорію, а зовсім забуваємо про іншу, ну я не знаю, це просто шкідництво <laughs> своєрідне.
У дитсадку «Калинонька» 10 груп. Педагоги працюють не менше 6 годин. І зазвичай справу мають із переповненими групами.
Не хотілося, щоб був поділ на вчителів і на вихователів, тому що на сьогоднішній день люди здобувають теж вищу освіту, можливо, вкладають в цю освіту кошти. І хочеться, щоб оплата праці була рівносильна з педагогами, які працюють у школах, і не ділилося, що це працівники дошкільного закладу, а це працівники школи.
Підвищення зарплати освітянам врахували у міському бюджетові на цей рік. Аби працівники дошкільних закладів та закладів профтехосвіти обласного центру отримали гідну оплату праці, доведеться відшукати ще 80 мільйонів гривень.
Несправедливо, коли держава передбачила освітню субвенцію тільки на вчителів, а не передбачила на вихователів, на технічний персонал. Тому ми прийняли рішення клопотатися перед сесією міської ради, і ми частково вже заклали ці кошти в міському бюджеті, щоб збільшення заробітної плати було саме і технічному персоналу, і вихователям наших дитячих садочків. Вважаємо, що це є несправедливо. Уряд зробив несправедливу дію, коли він десь відмежував вчителів, а вихователів і тих, хто обслуговує наших дітей, чомусь поставив на рівні умови.
Врятуймо скарби разом. В експозиції цього сакрального проекту в Івано-Франківському краєзнавчому музеї представлено дві відреставровані ікони, об'єднані під назвою «Від Миколая до Різдва». Більше про артефакти знає моя колега Галина Філіпова.
Ікона Миколая датується 19 століттям. Це тепер можна розглядати, милуватись і навіть молитись до неї. Раніше під товстим шаром бруду годі було розгледіти її красу.
Вона була вкрита величезним шаром забруднень. Мало того, були просто колосальні лущення ґрунту і фарбового шару, стара профілактична заклейка в нижній частині, і реставрація тривала десь біля 2 років.
Ікона довго перебувала у реставраційній майстерні і приступити до неї було вкрай важко.
У тому році ми так дуже активно взялися, і тепер ми, слава Богу, врятували Миколая. І це вже для нас таке стало полегшення, знаєте, коли ти вже от робиш, виконуєш роботу і йде закінчення, ти вже відчуваєш надзвичайно таку якусь відчуття енергії такої і позитиву.
Реставрація ікони Різдва XVII століття має свою особливу історію. У її відродженні важливу роль відіграла Влада Литовченко.
Ми познайомилися з нею в Яремчі Традиційно на фестивалі Романтік Вінтерфест в тому 2016 році. І вона просто, ну так сталося, що я просто показував і ту працю, яку ми робимо, і ікону, і вона побачила цю ікону. Я сказав, що вона вже багато років ця ікона в такому стані, ну, перебуває, і хотілося б зробити зараз. Якось десь внутрішньо я це відчув. І вона каже, давайте я вам допоможу.
Тепер це одна з найкращих ікон сакральної колекції Івано-Франківського краєзнавчого музею, і науковці запрошують усіх краян та гостей міста оглянути експозицію.
І про спорт. Найстаріший клуб бойового мистецтва Івано-Франківська відзначив своє 17-річчя. Його відвідують близько 150 спортсменів з 3 років і до 22. За час свого існування, кажуть тренери, вдалося виховати цілу плеяду бійців, які завойовували високі титули на змаганнях всеукраїнського та міжнародного масштабу. Зокрема, вихованка Центру підготовки чемпіонів з тхеквондо ВТФ «Золотий дракон» Тетяна Жолобайло стала бронзовим призером чемпіонату Європи, плюс 4 майстри спорту та нагороди чемпіонатів України. День народження клубу дітям підготували справжнє свято з солодощами та розважальною програмою. Кажуть, найбільше багатство клубу – хлопчики та дівчатка, які займаються улюбленою справою.
Наш клуб завжди передовий. Ми займаємо призові місця і чемпіонами стаємо і на чемпіонатах області. Тобто клуб росте, клуб розвивається, клуб має свої традиції. Також ми і робимо благодійну допомогу багатьом і дитячим будинкам. Цього року ми приєдналися до таких речей, як благодійні обіди для бідних. Тобто ми робимо все можливе для того, щоб не тільки дитині виховати як спортсмена, а й як особистість, щоб вони розуміли, що є спорт і є життя.
Сьогодні Всесвітній день дякую. Його відзначають з ініціативи ООН та ЮНЕСКО. Запровадили таку дату, аби нагадати людям про можливість гарних манер та вміння висловлювати вдячність. Слово «дякую» – одне з найбільш уживаних, втім використовують його зазвичай автоматично, як прояв ввічливості. Психологи кажуть, слово «дякую» дійсно чарівне і творить дива. Крім того, воно здатне змінити наше життя на краще, бо налаштовує на позитив та покращує взаємовідносини. А тому частіше кажіть слово «дякую», і тоді добрих справ у вашому житті буде більше. На цьому в мене все. Дякую за увагу і бажаю тільки всього найкращого. Побачимось!